Тому що, дивимось цей останній матч. Прекрасний матч. Легіон і Варіанс ще поки що не здобували звитяг на полях Street Football Challenge Kyiv. І зрозуміло, що їм хочеться. Господи, який зараз потужний. Перехоплення зараз від колективу Легіон. Йде Лещенко далі, але ні, все ж таки голкіпер колективу Варіанс впорались. Так, Легіон намагається якось відбитись. Спостерігаю за цим матчем разом з вами, друзі. Вибачте, що трошки мовчу, але тут контратака для Легіону. І класно виходить з воріт зараз голкіпер колективу Варіанс, але поміж ні. Так, а мені його і не відмітили, якщо чесно. Не бачу я тут. А, Микита Кустов, все, зрозумів. Ось тут трошки його виправили мені. Таран. Класна перекатка на двох ногах. Далі. Ну, якось не в ту сторону. Зараз побіг легіонер. А як забиває! Як забиває. Продовжуємо нашу гру. Ой-ой-ой-ой-ой! Зараз Анікін рятує свою команду. Там невеличкий рикошет був. Ох, пробиває по воротах.
Все ж таки змогли зараз прийти на другий тайм в паритеті. Тому будемо дивитись, що буде далі. Зараз дуже небезпечно, але прикриває. Прикриває корпусом десятка колективу «Легіон». Владислав Таран, до речі. Кустов. Кустов! І нарешті все ж таки на дальній стійці був хтось з колективу «Варіанс». І вони виходять вперед знову. 3-2. Дуже жорстко. От подивимось, ще не знаю, чи буду коментувати ці два матчі, чи буду коментувати з новою для себе людиною. А тут подивіться, як так спокійнесенько Тарас Буряк. Здобуває нарешті свою першу перемогу на полях Street Football Challenge Kyiv. Ох, залітає цей м'яч. Гергель. Все. Все, друзі, на цьому все. Колектив «Варіанс» вітаю з першою звитягою в цьому сезоні. Легіону ще потрібно трошки придати зусиль. Друзі.